Вгризаюсь зубами в землю, ну, але знов прихід мені в плече. Хлопці, бийте мене по лицю, щоб я не виробився, бо трохи там темніє в очах. Промінчик світла – це коли ти відволікаєшся і коли є можливість, виходиш на зв'язок з рідними. Важко, коли ти віддаєш все своє найцінніше, ти бачиш, як до тебе ставляться зневажливо через те, що ти зараз в ТЦК. Доброго дня, мене звати Володимир, я військовий.
Дуже приємно познайомитись. Скажіть, будь ласка, ким ви були до повномасштабного вторгнення?
Я працював за кордоном з дружиною в Республіці Польща, ну, там на заводі до широкомасштабного вторгнення, там якби була моя робота.
Де саме ви зустріли повномасштабне вторгнення? Там в Польщі чи були в Україні?
Ну, 24 лютого зранку я прокинувся, як завжди зайшов в соціальну мережу, побачив, що почалася війна, і вже 24 ввечері я виїжджав за кордону, повертався в Україну ставати на захист держави.
Це у вас було принципове рішення зразу. Ви знали, що от так сталося і 100% їдете з-за кордону.
Абсолютно, там варіантів ніяких не розглядалося. Я чому так кажу, тому що 14 рік я також проходив по мобілізації, воював на Сході, і я був зарахований в оперативний резерв першої черги в свою бригаду, і тому в разі вторгнення я прибув в Україну, щоб стати на захист держави. І, звичайно, рідні, близькі, якби казали, ну, може, зачекай, подумай, ти вже воював, може, ну, знаєте, як рідні і близькі переживають, але моє рішення було остаточне і обговоренню не підлягало, я знав, куди я їду і що буду робити.
Ви проходили якісь навчання додаткові, чи так як ви служили в 2014 році, вам вже не було ніяких навчань?
Ні, ніяких додаткових навчань передбачено мені не було. Я знав, що я йду в свій підрозділ, в якому я стою по штату, і безпосередньо йду виконувати бойові завдання в лінію зіткнення або в зону бойових дій.
А можете назвати підрозділ, в якому ви...
Так, звичайно, це 14-та бригада, танковий батальйон.
Що входило в ваші обов'язки, ким ви були?
Я був механік-водій танка, ну, безпосередньо екіпаж танка, <laughs> тут що розказувати, участь в боях, ну, наступальні дії, або там прориви, або, ну, це війна, тут танк, саме слово, це вже зрозуміло, що це зіткнення і бойові завдання, і забезпечення захисту.
А що ви можете розказати про свою бригаду? Я зараз не про людей саме, а про Можливо, якісь були хороші моменти, можливо, якісь були, попри це все, що відбувалося там, можливо, щось все-таки, якийсь був промінчик світла якогось, що вам піднімало настрій.
Я розумію, про що ви зараз говорите. Ну, це як про свою бригаду. Промінчик світла – це коли ти відволікаєшся і коли є можливість, виходиш на зв'язок з рідними, розумієте? Це саме головний промінчик світла. Це зв'язуєшся з тими, задля кого ти пішов воювати, своїми рідними, близькими, друзями, знайомими. Ти телефонуєш додому, якщо є можливість, і це сама головна розрада – почути голоса мами, сестри, діток, племінників. Ну і це сама головна розрада, от це таке спасіння в тих умовах, які от є. Не завжди воно виходить, але ну, коли виходить, тоді трошечки стає легше. Коли ти чуєш голос, коли знаєш, що за тебе моляться, переживають, і воно підносить тебе, трошечки дає сили, і ти далі маєш силу боротися.
В Україні перебували тільки ви, чи ваша сім'я теж знаходилась в Україні?
Дивіться, я з дружиною працював за кордоном, ну, дружина категорично сказала, я повертаюся з тобою, як би я її не вмовляв, що залишся, там вивеземо, ну, дитину, там, може, якісь рідні там вийдуть, але вона сказала, ні, ти вертаєшся, і я 100% з тобою, тому там спорити не було з ким, <laughs> сперечатися.
Що, на вашу думку, є визначальним фактором? Це якесь технічне забезпечення, чи це моральна підготовка самої бригади, самого батальйону? Що є, на вашу думку, таким визначальним фактором?
Я розумію, звичайно, це насамперед ставлення командира підрозділу, ставлення твоїх командирів прямих до тебе, до твоїх побратимів. Це от командування, воно дає наснагу, воно надихає, воно правильно налаштовує тебе. От якщо ти бачиш, що твої командири справді бойові, вони йдуть за тебе горою, і вони, ну, там, знаєте, різні моменти, тож війна – це страшне, буває різне, але якщо ти впевнений в своєму командирі, ну, тоді тобі стає якось легше, простіше, ти вже можеш виконувати завдання. Ясно, що втрати є великі, були втрати, але я думаю, це визначне, це визначає багато чого. Якщо ти впевнений в своїх командирах, то тоді це визначає те, що буде відбуватися на полі бою. Ну, свого роду так.
Кажуть, що не вистачає того, не вистачає чого. В чому у вас була потреба?
Це так само питання широке, це залежить в якій бригаді, в якому батальйоні, розумієте? Тут багато-багато бригад створених, є старі бригади, є нові бригади. Забезпечення так само, воно, ну, ніби якби Збройні сили, да, але так само де стоять, які ділянки фронту, це дуже складно, куди можна під'їхати, куди не можна під'їхати. Забезпечення ніби є, але не завжди його можна доставити туди, куди треба, розумієте? Ну, як вистачало? Озброєння треба було, треба було снаряди, вроді би все було, але, ну, головне це озброєння, щоб мати чим давати відсіч, мати чим воювати. От снаряди, таке от була Потреба трохи в снарядах. Ну, так, ніби забезпечення, щоб якесь там харчування чи продукти. Вистачало такого. От сама зброя. Потрібна була зброя, і зараз вона так само потрібна.
Де були ваші перші бої саме в 2022 році? Після того, як ви повернулися до своєї бригади, де були ваші перші бої?
Ну, дивіться, це все в мене почалося з Житомирської області, там Малин, таке місто. Ну, я не буду називати точно там села, я просто по областях пробіжуся. Це була Житомирська спочатку, далі Київська область, далі Миколаївська, Херсонська, Харківська область і крайня Донецька область, Бахмутський напрямок, там, де отримав важкі поранення і був евакуйований.
Якщо ви можете розповісти про свої поранення більш детальніше, як це сталося, коли це сталося?
Це сталося у 22-му році, в кінці травня. Підбили машину, підбили танк, це було Бахмутський напрямок. Ну, це вже друга моя машина, перша згоріла, Миколаївщина, друга машина підбили. Там були такі бої, знаєте, між селами вже, ну, танкові, ну, застосовувались дуже різні системи, там агресора, багато артилерії, багато літаків, ну, насичено, дуже важко було, такий важкий напрямок. І підбили машину, підбили танк. Ми з екіпажем доповіли. <clears throat> Командир передав, якщо можна машину вивезти, ну, якщо вдається, то виведіть машину. Я до останнього старався вивезти техніку, але була підбита гусянка, ну, там танк став на полі, поле відкрите, ми вистрілили все БК в сторону противника. І за наказом командира підрозділу евакуювалися з танка, пішли на посилення піхоти. От, перший вечір я отримав поранення в ногу і в спину міновибухове. Ну, там допомоги там якби така надали мені одразу. Ну, я ще кульгав, там ще ніч я переночував, якби не було можливості виїхати. І вже зранку, в 5 годині ранку, почалась масована атака ворога, дуже щільний вогонь, там артилерія, так само вертольоти, все застосовувалося, навіть на тих напрямках і фосфор був. І після того, як щільний вогонь, артилерія, то все були обстріли, після того пішла піхота, пішли ближні бої. Нашу лісосмугу вже, ну, закінчились БК, почались стрілкова зброя застосовувалася. Я вже як був як піхотинець. Попередньо в мене було такі, я собі обладнав дві такі примітивні, якби, ну, ведення вогню місця, знаєте, щоб от міняти положення. І коли вів вогонь, то засвітив своє місце якби знаходження, і по мені пройшлася БМП 30-го калібру. Добре, що було дерево, то і мене якби уламками від кулі зачепило, я отримав поранення.
Там побратим мій до мене якби підповз, надав мені першу медичну, якось там джгутом. Ну, це все таке, це все під вибухи, тому якось там мене перемотали, я трошечки відповз назад, от, далі вогонь знов почали вести. Я хотів залізти в окоп, але окоп був забитий нашими військовими, кров, бруд, крик, ну, там дуже важко, не було місця, я просто впав на землю, вгризаюсь зубами в землю, ну, але знов прихід мені в плече, і я вже тоді потрошки почав прощатися, бо я думав, що мене це врятує, що я ліг і мене не зачіпить, але коли вже він почав сікти по землі, от з кулемета, то вже почало брати тих, хто лежить на землі. Ну, тоді дуже важко, я вже трошечки зневірився, думав, що це вже все, але ну, вогонь якби перестав вестись, мабуть, була перезарядка, він від'їхав. Тоді <clears throat> мені надали так само знов медичну допомогу, хто ще був цілілий, трошечки почав втрачати я свідомість, кажу, хлопці, бийте мене по лицю, щоб я не виробився, бо ну, трохи там темніє в очах, втрата крові. І от, надали першу невідкладну, якось як було там, чим було, перев'язали. І поки не було вогню, поки там була якась в них перезарядка, мабуть, не знаю, ну, може БК закінчилась, то завели беху, була в нас беха, яка тут, ну вона вже була без боєкомплекту, мається на увазі БМП, і всіх трьохсотих, тобто поранених, погрузили на ту БМП і повезли на блокпост до наших надавати вже далі медичну допомогу. А той хлопчина, що мені допоміг, він якраз його, він тоді загинув, він ціною свого життя якби мені поміг.
Це був найжахливіший момент.
Так, і за 2 дні командир танка теж мій загинув. Ну, мене і мого навідника поранило, їх вивезли, ну, нас вивезли точніше, а командир за 2 дні загинув мій танка. Теж, якби, ну і це от все тоді була евакуація, і вже там Бахмут евакуація, Краматорськ, Дніпро, Львів, ну і пішло лікування.
Як довго проходила і чи ще досі проходить ваша реабілітація після поранень? Адже поранень було маса просто, і нога, і плече, і спина.
Були реабілітації, було кілька операцій. Робили мені в Києві крайню операцію в університеті травматології і ортопедії. Так само в Луцьку тут робили, ставили, розумієте, всі поранення в основному були м'які тканини, так, попроходили в тіло, так, дещо повиймали, дещо позалишали уламки, які не змогли виняти, які сильно там десь далеко, щоб їх вже, ну, вони там і будуть, і є. Але був приліт, було поранення в руку, і мені розбило зап'ястя. Були розбиті кістки, от, і Мені поставили штучну кістку тут в Волинській обласній, я походив з нею, якби реабілітація була, все, але тіло в мене не прийняло її, тому в Києві зробили крайню операцію мені і дістали її, і зашили сухожилля з руки туди на її місце, і тепер якби ну, кістки немає в руці. Пройшов ВЛК, мені дали статус обмежено придатного. І після того мене моє командування направило на медико-соціальну експертну комісію, де мені встановили групу інвалідності. Я тепер тут.
Вам дали групу інвалідності і ви опинилися в тилу. А як саме ви опинилися в ТЦК?
Дивіться, отримав групу інвалідності. Я ще був по штату в своєму підрозділі, в батальйоні, в бойовій бригаді, тут в Володимирі Волинському. Я, ну, якби там є представництво, і ну, я прибув туди, і мені представник підрозділу сказала, що ну, так як ти маєш групу інвалідності, так як ти маєш статус обмежено придатного, то якби тилових посад наразі в бригаді для тебе, в бойовій бригаді немає в підрозділі, тому ми тебе переводимо в центр комплектування по місцю реєстрації твоїй. Ну і це я виконав наказ, мене перевели, я виконав наказ командира, все.
І що ви зараз робите в центрі комплектування?
Дивіться, я проходжу службу в центрі комплектування та соціальної підтримки в роті охорони. Я забезпечую оповіщення населення, я забезпечую заходи по мобілізації, ну і несу службу в наряді. Це от такі обов'язки.
А загалом, як вам зараз в тилу?
Ну як тут, бачите, тут постає питання мобілізаційного характеру, просто є проблеми, не всі люди. Така тенденція пішла, що от, ТЦК служать або якісь куплені, або якісь мазані, вибачте за таке слово, або ще якісь там люди, які ну, повинні там іти там, да, щось доводити, або це я не знаю, чому так поширилось, чому така тенденція, чому такі стереотипи складені. Просто в нас в роті охорони всі обмежено придатні, всі люди з бойовим досвідом, всі, які воювали, і всі, які поранені. У нас є там не один інвалід війни, у нас всі ветерани війни. Важко, коли ти віддаєш все своє найцінніше, а це життя і здоров'я, жертвуєш всім, йдеш захищати людей на схід, захищати від ворога, так, ти йдеш не думаючи про те, ти просто от виконуєш, бо так треба. А потім ти потрапляєш сюди в тил і Ти бачиш, як до тебе ставляться зневажливо через, ну я не можу сказати, от чому таке ставлення, через те, що ти зараз в ТЦК.
Через певне незнання.
Ну, може, це не хотіння того знання, розумієте? Якщо це просто багато чого сказано, в мене є так само випадки, багато чого зроблено. Люди ставляться неадекватно часами. Як мені, ветерану війни, як мені, інваліду війни, чути від людини в свою сторону, так, якісь там погрози або там якісь ну, нецензурщину. Я людина, яка воювала, яка захищала тебе, яка віддавала все найцінніше в своєму житті, так, я жертвував цим, потім повертаюся я сюди, мене переводять сюди, тому що я не можу виконувати так бойові завдання, мене бригада сюди ставить, і я потім виконую завдання по мобілізації в тилу, і я маю чути на свою адресу такі от якісь звинувачення. Ну, це дуже неприємно, це дуже тяжко, страшно і боляче. І це в основному так зараз є, така чомусь тенденція. Я не знаю, чому так. Просто є люди, матері, жінки, сестри, чоловіки і брати, яких воюють. Як бути їм? Коли, я думаю, що це саме більше кричать, саме більше говорять на ту тему ті люди, які просто ховають або своїх чоловіків, або не хочуть йти захищати державу. Не треба захищати якусь владу, або захищати там ще якісь міфічні свої, там, не знаю. Ви захистіть, будь ласка, свою сім'ю, ви захистіть свою землю, ви станьте на захист своїх рідних і близьких. Невже мало прикладів, що робилося в Бучі, де заходили російські війська? Невже мало прикладів, що робиться зараз на Сході, що робиться Миколаївщина, Херсонщина, куди зайшли вони? Невже треба допустити, щоб це робилося тут? А щоб цього не допустити, в перші дні війни я і такі, як я, стали на захист держави. Ми погасили цей вогонь, ви розумієте? Це дуже велика робота зроблена ціною багатьох життів. Дуже багатьох життів. І люди того не розуміють і не хочуть розуміти. Це треба захищати. Тут нема вибору, тут нема ніякої альтернативи. Потрібно боротися, потрібно захищати свою землю, потрібно воювати. Немає тут консенсусу і якогось компромісу, розумієте? Це ворожа держава, це ніякий нам не братня, ніяка не дружня. Треба все забути, всі обірвати зв'язки з тим агресором і просто дати бій йому. Йти до кінця, це вже ніякого перемир'я бути не може після того, що зроблено. Така моя позиція, таке моє бачення, я на тому стою. Якби мені зараз дали вибір все заново пережити, чи зробив би я те саме, я тисячу разів кажу, що я би зробив би те саме. Я би не відмовився від того, що я зробив.
Я думаю, що я зробив правильно.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви захищаєте нашу державу, за те, що ви зробили цю важливу, надважливу роботу і жертовність треба поважати насамперед. Треба бути вдячними і треба поважати те, що для нас роблять захисники і воїни. Тому дякуємо вам велике.